Доброго дня, шановні автолюбителі. Як ви бачите, перший день, коли в нас сонце за останні півтора місяця. Немає ні дощу, ні такої сирості. Таке відчуття, що живемо десь в якійсь Фінляндії. Але ні, це Луцьк. Зараз ми знаходимося на Луцькому автобазарі, на найбільшому авторинку вживаних авто. І сьогодні, як ви знаєте, в нас осінь, <laughs> а на носі в нас зима і популярні автомобілі в цю пору саме паркетники і позашляховики. Тому зараз будемо ходити по ринку і показувати вам ці автомобілі. Будемо дивитися якісь бюджетні позиції, там від там, восьми тисяч доларів і, скоріш за все, десь до п'ятнадцяти тисяч доларів будемо сьогодні оглядати такі автомобілі. Від вас хочу попросити одне – підписатись на канал, також поставити лайк і коментар цьому відео. Все, поїхали дивитись ціни на автомобілі. Всім приємного перегляду. Поїхали! Як ви бачите, тут куди не глянь, одні паркетнички. Там паркетнички, там паркетнички, тут ось Kia, там Hyundai, тут Infiniti, он. Дивіться, Nissan, Honda сі ар ві. Почнемо з оцього туксончика. Що за колір? А ну, пишіть в коментарях. Бірюзовий, не бірюзовий. Так, дивіться, це у нас Туксон п'ятого року, сто вісімдесят чотири тисячі пробіг. А? Найдете такий пробіг? Не найдете ніде. Ну, не факт, що він тут рідний, але знову ж таки все треба дивитись і перевіряти. Ці автомобілі не перевірені, просто покажемо вам ціни на ці авто. Дивіться, двохлітровий бензиновий двигун, в принципі, досить надійний, безпроблемний атмосферний мотор. Газ поставили, поїхали кататись. Перед купівлею цього автомобіля з бензиновим двигуном робимо ендоскопію, перевіряємо компресію, дивимось на клапана, ну, з середини двигуна. В принципі, якщо все норма, задірів немає, то можна його брати і кайфувати на цьому двигуні, так як він надійний і безпроблемний. Екологію каталізатора вирізаємо, так як автомобіль у нас дві тисячі п'ятого року, а в нас зараз двадцять шостий, йому вже, ну, нормально так, двадцять один рік вже майже. Як правило, на цих двигунах, е, точніше на цих автомобілях, розсипається каталізатор, кераміка попадає в камеру згорання і у вас буде добрий день капіталочка через декілька тисяч. Кераміка вам зробить задіри і будете ремонтувати цей двигун. Тому я б від себе вирізав би сразу цю екологію, їздив би без неї. Зараз напишуть, що ні, ні, як їздити без каталізатора, отак. Це старі автомобілі, в принципі, тут так і робити. Якщо не хочете швидку капіталку, ці вузли викидаємо і катаємо. Також, якщо це дизельний двигун, тут так само слідкуємо за сажовим фільтром, за Е Г Р, якщо вони забиті, вирізали, перепрошили під Євро два, поїхали кататись. Це стосується старих автомобілів, старих дизельних двигунів. Якщо це новий автомобіль, там п'ятнадцятий, двадцятий, там двадцять перший рік, понятне діло, що це краще обслужити, замінити і їздити кататися з екологією. А якщо старий автомобіль, то в принципі нічого критичного немає, якщо ви виріжете екологію. сім дев'ятсот його ціна, автомобіль з Німеччини, є сервісна книжка. Такий у нас велюровий салончик, механіка, кондиціонер, звичайний у нас Кермо таке поліуретанове. Скоріше за все, навіть оригінальне, можливо. Можливо і ні. Чотири склопідйомника має цей автомобіль. Коробочки в нас як механічні, так і автоматичні, досить непогані. По двигунах все так само. Є надійний бензин, є надійний дизель. Дизель хрен знайдете з нормальним пробігом, менше триста тисяч їх немає. Ну і триста це ще, можна сказати, норма, так чотириста може бути, і, і тут кінця краю не видно. І бензин, бензин ще в районі там двісті п'ятдесят до трьохсот можна, в принципі, знайти. Так, дивіться, попали ми знову в царство паркетників. Тут у нас Honda сі ар ві. Японці, класні, надійні, безпроблемні автомобілі. Можна розглядати, що бензин, що дизель. Дизеля тут два і два, а бензин два і нуль. В принципі, адекватні атмосферні бензинові двигуни, класні дизеля. Знайти його крайне важко адекватного, так як це японські автомобілі, кузова в них трішки такі, ну, як то кажуть, печальні. Десь може бути корозія, десь прищики, десь рижики. Тут треба дивитись більш детально до цього автомобіля, тому що вони всі будуть підгнивати. Що японці, що корейці, кузова в них такі собі. Тут у нас повний привід, надійний, безпроблемний. одинадцятий рік, його ціна чотирнадцять сімсот п'ятдесят, майже п'ятнадцять тисяч доларів за автомобіль одинадцятого року. Ціни просто космос. Так, ціла без підфарбувань, двісті сорок тисяч пробіг, два і два дизельок на автоматі. Автомат звичайний безпроблемний гідротрансформатор, надійний, раз там в шістдесят, можна в ідеалі в п'ятдесят тисяч міняти оливу в коробці, ходити вона буде триста плюс без проблем. Ну, звісно, якщо не будете ви на ньому там на офроуді кататись, там по лісах, по горах, буксувати. Якщо будете цим займатися, то прийде в негодність ця коробка трішки швидше. Ну, не трішки швидше, а конкретно, конкретно швидше. Так, дивіться, в нас світлий шкіряний салон, виглядає, в принципі, прикольно. Автомат, підігріви, навігаційна система присутня, що там двохзонний клімат, кермо в нас оригінальне, датчики світла доща, круїз-контроль, зеркала складаються, чотири склопідйомника. Передні автоматичні, задні напівавтоматичні. Ну, салончик прикольний. В принципі, непогані автомобілі, їх не дуже великий вибір, знайти його живого крайне важко. Останній раз шукали ми цей автомобіль, ну, щоб не збрехати, ну, добрих три місяці. І взяли ми його з двома підфарбуваннями, але пробіг був в районі сто шістдесят тисяч кілометрів. Тому ці авто зараз поки що в підбір не беремо, хіба що якщо будемо шукати такі сі ар ві-шку, якийсь там ей ікс тридцять п'ять, Tucson Sportage, от тоді можемо розглядати цей автомобіль до покупки. Якщо ви хочете виключно його, то, на жаль, ми не візьмемо його в роботу. Поруч у нас ще один не менш популярний автомобіль – це Kia Sportage. Корейські автомобілі, як ви знаєте, досить надійні, безпроблемні, хороша ходова частина, класні дизельні двигуни. Що один і сім, що два і нуль можна розглядати до покупки. один і сім з механічною коробкою, два і нуль на звичайному гідротрансформаторі. Також у нас тут автомат, сто сімдесят чотири тисячі пробіг, два літра, цілий без підкрасів, шістнадцять сімсот ціна цього автомобіля. Це в нас тринадцятий рік. Такий чорний пер-, перламутровий гарний колір. Оптика у нас лінзована, парктронік попереду, позаду. Е, також є боковий парктронік, цей автомобіль сам паркується, легкосплавні диски і стандартна літня гума. Безключовий доступ на передніх дверках, власник нам відкрив цей автомобіль. Кермо бачимо оригінальне, сидіння боковушка в нас оригінальне, тут не перешита.
Часто вони стираються, і ось тут оці боковушки перешивають. Є люк панорама, світлий дах у нас, всі склопідйомнички, стандартно переднє автоматичне, всі інші напівавтоматичні. Допомога при спуску присутня. Всі кнопочки. Тут у нас двохзонна роздільна кліма, навігаційна система і звичайний автомат. Підігрів передніх сидінь, сама паркується ця автівочка. І вона в нас на повному приводі. Повний привід перевіряємо більш детально. Гарний, непоганий автомобіль. Вибір їх також є на Луцькому автобазарі, можна розглядати до покупки. Ще один не менш популярний автомобіль Nissan Qashqai в кузові джі одинадцять. Велика проблема цих автомобілів, що вони всі йдуть з дизельними двигунами один і шість, а як ви знаєте, він з ланцюговим приводом ГРМ, трішки дорожчий в обслуговуванні, технологічно трішки складніший і має більше конструктивних проблем. Цей автомобіль у нас з один і п'ять дизельним двигуном ка дев'ять ка, вісімдесят один кіловат, всіма любимий дизельний двигун, який ставиться на велику кількість автомобілів. Десь він ставився на Мерседеси, Цитани, десь він ставився на Nissan Qashqai, десь ставився на всю лінійку Renault автомобілів. Дивіться, сто сім пробіг, один і п'ять, чотирнадцятий рік, шістнадцять п'ятсот ціна цього автомобіля. Релінгів нема, чорний гарний, навіть це не чорний, це такий коричневий перламутровий колір. Парктроніки попереду є, омивачі, оптика в нас лінзована, легкосплавні диски і літня гума. Безключового доступу немає. Підігрів передніх сидінь, текстильний звичайний салон, є навігаційна система, двохзонна кліма, шестиступенева коробка передач. В принципі, все. Є контроль полоси і чотири склопідйомника. Зеркала в нас складаються. Непогані автомобілі, класні двигуни. Ну, кузова, в принципі, як і на всіх кашкаях, такі десь можуть бути якісь моменти, але не критичні, якщо порівнюючи там з Хондою або з Kia. Е, також по коробках автомат на всіх двигунах там один і шість, бензинових, там дизелях встановлюється в нас варіатор. Не супернадійний, треба перевіряти більш детально. На двохлітровому дизелі встановлюється звичайний гідротрансформатор. Ходова частина безпроблемна. Ззаді в нас балка, попереду в нас Макферсон. Безпроблемний, також ходить дуже довго. Частіше страдають на стоїчки стабілізатора, які коштують невеликих грошей. Можна сказати, народний автомобіль. Хотів би я сказати, ну не скажу, цих автомобілів крайні малий вибір. Тут в Волинській області. Це десь треба їхати в Київ, в Львів, Одесу, цих авто там буде трішки більше вибір. Це в нас Infiniti к'ю ікс шістдесят з бензиновим атмосферним три і п'ять двигуном. Нереально надійний, без газу тут, в принципі, не поїздиш, по-любому треба ставити газобалонне обладнання, бо економічності ви тут не знайдете. Але, в принципі, досить класний, потужний, Японський автомобіль, який приїхав до нас з Штатів. В рідній фарбі сто двадцять дві тисячі, ну, кілометрів або миль пробіг. Тут треба дивитись, перевіряти. Гарний графітовий колір, максимальна чи предмаксимальна оптика. Парктроніків вперед у нас нема. У нас оригінальні легкосплавні диски. Цей автомобіль може бути як п'ятимісний, так і семимісний. Звичайний гідротрансформатор, класні, ресурсні, надійні бензинові двигуни. Ціна цього автомобіля чотирнадцять чотириста. В принципі, досить гарна за дев'ятнадцятий рік. Знову ж таки, треба дивитись пошкодження, можливо, він топився, можливо, був дефект коробки або двигуна. Ну, це найкращий вихід, коли хочете собі автомобіль з Америки, щоб він був не битий, не топлений, то шукайте з дефектами по двигуну. Двигун відремонтували і поїхали кайфувати на гарному, справному автомобілі. Безключовий доступ присутній. По салону все у нас гарно, класно. Салончик у нас не перешитий, оригінальний. Так, звичайна приборна панель, шкіряне кермо, датчик світла дощу, навігаційна система, клімат. І не бачу там далі нічого. Ну, можливо, якісь підігріви там є, обдуви, але реально його не видно. Графітовий колір, цей автомобіль у нас семимісний. Реально досить крутий. Є в нас друзі в Америці, на таких автомобілях таксують в Uber, заробляють немалих грошей. Також є такі автомобілі, як Mazda C X п'ять. Непогані позиції, звичайні гідротрансформаторні коробки передач, майже всі вони на гарних комплектаціях. Ну, кузова, як всіх японців, ви знаєте, що можуть бути моменти, але це ще такий плюс-мінус свіженький автомобіль, то проблем по ньому критичних не замічено. Ну, знову ж таки, десь по ходовій, десь по якихось там рычагах можуть бути прищики, якийсь наліт в виді корозії, але знову ж таки воно не критично. Що на рахунок двигунів? Може бути тут бензиновий, класний, з системою Skyactiv двохлітровий і також два і п'ять. В принципі, це самі такі класні двигуни. Я б їх дійсно розглядав до покупки. Вони ресурсні, триста п'ятдесят — чотириста тисяч ходять без проблем. Знову ж таки, якщо їх якісно заправляєте і нормально обслуговуєте. Міняйте оливу кожні там вісім-десять тисяч, вони будуть ходити реально безпроблемно. І ще вони досить економічні, ці двигуни, за рахунок е, системи Skyactiv. Він реально економний. Він не буде споживати так, як атмосферний два і п'ять. Тут реально на відсотків тридцять вони будуть економічніші. І є такі двигуни, як два і два турбодизель. Максимально капризні двигуни, на сто-сто п'ятдесят тисяч кілометрів форсунки виходили з ладу, прокладка пробивалась, проблеми з вкладишами, з маслонасосами, з маслоканалами. Ці двигуни треба перевіряти більш детально. Підключати діагностику, дивитись корекцію вприска, паливний насос, тиск оливи дивитися на гарячу, тиск оливи на холодну. Це така конкретна проблема цих автомобілів. Але якщо ви його візьмете після капітального ремонту, обслужений двигун, то тисяч сто, я думаю, він ще пройде. Але перевіряйте дизельні двигуни більш детально, тому що знайти його крайне важко. Якщо у продавця будуть бумажки з чеками про обслуговування і ремонт цього двигуна, то в принципі сміло можна розглядати їх до покупки. Якщо нема, то я перевіряв би його конкретно детально. Що тут два і два, що на Sorento у нас два і два, але це зовсім два різних двигуна. На Sorento це гарний двигун, можна сказати, мільйонник. Тут треба їх дивитись більш детально. Але знову ж таки, якщо він обслужений, нормальна ціна, то чому б і ні?
Так, дивіться, чотирнадцятий рік, два і два дизельок, сто двадцять дев'ять кіловат і двісті двадцять тисяч пробіг, п'ятнадцять тисяч на старті, комплектація в нас Bose, точніше Bose. Графітовий колір, лінзована оптика, парктронік попереду, позаду, легкосплавні диски, оригінальні Mazda, ну і літня гума Goodyear. Безключовий доступ на передніх дверках, шкіряний салон, автомат, навігація присутня, клімат є, підігріви є. Кермо оригінал, датчики світла доща, контроль полоси, датчик в шинах. Всі кнопочки в нас там заповнені. Це така максимальна комплектація, є в нас також люк. Ну, по комплектаціях вони дійсно жирні, візуально виглядає гарно, порівнюючи, ось, дивіться, з цим Sorento, з Captiva, там, Santa Fe, це один із самих візуально привабливих автомобілів. Але дизеля дивимося більш детально, бензин також дивимося більш детально, але бензинові будуть трішки надійніші. Так, дивіться, старенький Sorento. Це в нас одинадцятий рік, два і два дизельок на сто сорок три кіловата. Двигун бомба, коробки бомба, ходова частина бомба. Ну, кузова, як на всіх корейцях, такі трішки капризні. Можуть бути десь якісь прищики, але це не точно. Тут також у нас гарний графітовий колір, чотирнадцять шістсот ціна, сто дев'яносто пробіг, одинадцятого року цей автомобіль. Він також в жирній комплектації, бачимо люк панораму, шкіряний салон, зеркала в нас складаються, безключовий доступ, автомат гідротрансформатор, допомога при спуску, омивач передніх фар, повний привід, двохзонний клімат-контроль, навігаційна система. Салон у нас такий шкіряний з перфорацією. Ну, не можу сказати, він оригінальний чи перешитий, але виглядає дійсно, ну, гарно, гарно виглядає. Це надійний автомобіль, безпроблемні дизельні двигуни, непогані бензинові двигуни, але бензинових ви, на жаль, не знайдете. Тут дев'яносто дев'ять відсотків буде дизель саме по цих авто. А, проблема всіх корейських автомобілів – це повний привід. Тут обов'язково заїжджаємо на С Т О, вивішуємо передні і задні колеса, вмикаємо передачу і дивимося. Якщо в нас крутиться лише передній привід, а задні колеса в нас не крутяться, тоді готуємо в районі там, вісімсот — тисячу доларів, в залежності, де ви будете ремонтувати цей автомобіль. Це конструктивна хвороба цих автомобілів корейських. Стараються шліци в коробці передач, і повний привід у нас перестає працювати. Він ніяк себе не сигналізує, ніяких помилок на приборній панелі у вас не буде. Але задній привід не буде працювати. Економічно, але ну, десь хочете поїхати по бездорожжю, то, на жаль, ви там і загрузнете, бо повний привід працювати у вас не буде. Так, дивіться, в нас тут цілий ряд дизельних двигунів і на всіх стоїть двигун два і два. Вони всі з автоматичними коробками, всі автоматичні коробки тут безпроблемні, але двигуни трішки відрізняються один від одного. Дивіться, є така недооцінена машинка, конкретно недооцінена, її невеликий вибір, але по надійності, в принципі, вона досить непогана. І по ціні вони проходять набагато нижче, ніж оці всі автомобілі. Це Kia, <laughs> це Kia, це Chevrolet Captiva, отак от.
Дивіться, частково оцинкований кузов, практично не гниє. Цей автомобіль, звичайні гідротрансформаторні коробки передач і надійні два і два дизельні двигуни. двісті двадцять сім пробіг, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, дванадцятого року. Ціна, як Nissan Qashqai, але в нас тут два і два надійний дизель, звичайний гідротрансформатор, і це в нас непоганий паркетник. Також вони можуть бути на повному приводі і на передньому. І вони всі будуть на гарних комплектаціях, саме як цей автомобіль. Дивіться. Шкіряний повністю салон. Що там у нас ще? Люк. Нема люка, є підігрів передніх сидінь, є в нас двохзонна кліма, велика мультимедійна система, допомога при спуску, шкіряне мультифункціональне кермо, зеркала складаються, омивач фар і чотири склопідйомника. Комплектація дійсно непогана. Чорний колір, знову ж таки, трішки важкий в експлуатації, постійно він буде отакий брудний. Але якщо намиєте, набриєте і буде плюс-мінус адекватна погода, то виглядає він дійсно круто, але не практично. Поруч у нас ще один такий самий два і два дизельок. Це в нас Санта-Фе в старій будці, два і два дизель одинадцятого року, дванадцять дев'ятсот ціна цього автомобіля, є номер телефону продавця. Ви можете зателефонувати, поспілкуватися на рахунок цього автомобіля. Якщо вам все підійде, дзвоните до нас, приїдемо і повністю продіагностуємо будь-який автомобіль на території України. В кожному великому місті є експерт, який приїде і повністю продіагностує автомобіль. Якщо це дизель, перевіримо стан форсунок, турбіни, сажевого фільтра, паливну систему, вприск, корекцію, датчики удара, ну і так далі, багато чого іншого. Зробиться тест-драйв, перевіряться документи, кожна кнопочка, кожний скол, кожен елемент знімався, фарбувався, шпаклювався, силова конструкція. Всю інформацію про автомобіль ви будете знати в виді фото і відео. Також ви можете замовити послугу разового огляду, підбору автомобіля під ключ і супроводу на найбільших авторинках України, таких як Київ, Львів, Луцьк, ну і так далі. Тому, друзі, ось тут номер телефона для зв'язку з нами, ось тут Instagram, де ви можете слідкувати за нашим життям. Так, і один із самих популярних паркетників, яких є найбільший вибір на Луцькому автобазарі, це Nissan Qashqai в кузові джі десять. Цих автомобілів крайні багато. Зараз маємо в підборі ми таких два. Як ви думаєте, вже місяць жодних гарних варіантів нам не попадалось. Вроді все гарно, все класно, заїжджаєш, там тече з усіх щелей. Візуально на картинці все супер, приїжджаєш, фарбована задня кришка, арка шпакльована, над лобовим склом куча сколів, якщо нема панорами. Ну, якби вроді би є вибір цих автомобілів, вроді їх багато там на один і п'ять дизельному двигуні, попадаються двохлітрові дизеля на автоматі, але щось живе знайти ну крайні важко. За двохлітровий дизель хочуть як за збитий літак, а один і п'ять механіка або Норвегія, або Фінляндія, пробіги космос, кузова гнилі, щось живе знайти крайні важко. Десь попадаються гарні варіанти, але знову ж таки треба чекати. Хто шукає, той, як то кажуть, обов'язково знайде. Тут тринадцятий рік, один і шість на дев'яносто шість кіловат, сто сімдесят п'ять тисяч пробіг, його ціна тринадцять вісімсот п'ятдесят. Ціна не маленька, один і шість двигун, ну, дизель, самі розумієте. Він у нас на комплектації, дивіться, камери триста шістдесят, попереду, в зеркалах і позаду. Маємо панораму на весь дах, графітовий колір, максимальна оптика. Босешні оригінальні легкосплавні диски на літній гумі.
Так, що, безключового доступу нема. Шкіряний такий комбінований салон, шкіря плюс тканина, підігріва нема, шестиступка, навігаційна система, двохзонний клімат. Кермо оригінальне, датчик світла, датчик дощу, чотири склопідіймача. Ну і в принципі все. Акустика в нас не Bose, звичайна, на непоганій Goodyear гумі. Ну і не на максимальній комплектації, але ціна, як ви бачите, тринадцять вісімсот п'ятдесят. Хотілося б менше. Колись ці автомобілі коштували там десять п'ятсот одинадцять тисяч доларів, зараз, як ви бачите, тринадцять з половиною і не підходь. Що ж живе знайти крайне важко. Тому, друзі, будемо потихеньку з вами закруглятись. Тому, друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Обов'язково, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, для вас це нічого не значить, а для нас це дуже важливо. І напишіть будь-який коментар в підтримку нашого каналу. Не спішимо перемикати, зараз покажу автомобільчики, які ми підібрали для наших замовників. Деякі обслужили, деякі там відібрали, прямо пригнали під дім, а деякі люди забирали тут прямо в Луцьку. Тому дякую всім за перегляд, до нових зустрічей, всім па-па! Ну що, друзі, ще один підібраний автомобіль. Класика жанру, Renault Megane, третє покоління, тринадцятий рік, Bose, комплектація, легкосплавні оригінальні босешні диски, хороша всесезонна гума, передні, задні парктроники, безключовий доступ по всіх дверках, як ви бачите, тут, тут. Чорний колір з підігрівами сидінь передніх, крайні рідко вони зустрічаються, комбінований шкіряний салон плюс тканина, роздільна кліма, навігаційна система, оригінальне шкіряне мультифункціональне кермо, двісті дев'ятнадцять тисяч рідного підтвердженого пробігу. Нідерланди, акустика Bose, присутній сабвуфер, кузов в оригінальному заводському окрасі. тринадцятий рік, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг, ціна десять двісті для нашого замовника за послугою підбір авто під ключ. Гума Michelin, протектор шикарний. На зиму гума то, що треба. Обслужили, замінили. Зараз покажу, що ми замінили. Замінили ми на сім тисяч вісімсот гривень. Олива, фільтра, стойки стабілізатора, пильники, ну і так далі. Зробили таке стандартне базове Т О. Автомобіль готовий до експлуатації, відправляється в місто Івано-Франківськ.
Хочу подякувати вам за роботу, що піднайшли гарну машину. Дуже вона подобається.
Все, дякую. Хай служить, приносить тільки задоволення. Доброго дня, шановні автолюбителі. У нас ще одна передача автомобіля. Можна сказати, за послугою підбір авто під ключ. Ось така Audi A три, плагін гібрид, який підзаряджається, має один і чотири бензиновий двигун третьої генерації і електродвигун, який можна підзарядити ось так від звичайної розетки. Вставили, підзарядили і поїхали далі. Зарядки вистачає на сорок п'ять кілометрів. Досить непоганий автомобіль, приїхав з Америки. В Америці один власник. Пошкодження в нас було лише одне крило. Оце трішки подерте і, в принципі, все. Замінили в колір на оригінальне крило. В принципі, все. Максимальна оптика, омивачі, парктроніки попереду, позаду, люк, чорний гарний колір.
Легкосплавні сімнадцять диски і хороша всесезонна гума. По комплектації у нас чорна стеля, автоматична коробка передач, D S G D Q чотириста, е, двохзонна кліма, підігріви, навігаційна система, віртуальна кокпіт, приборна панель, сто дев'яносто тисяч кілометрів пробіг має цей автомобіль. Присутня функція Audi Presence і багато чого іншого. Цей автомобіль сімнадцятого року, один і чотири з ремінним приводом Г Р М. Ціна цього автомобіля п'ятнадцять п'ятсот.